Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з природного довкілля. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. Погляньте, малята, як тут гарно, красиво! Майже не чутно пташиних голосів, бо багато пташок вже відлетіли в теплі краї. Здається, що ліс спорожнів, але якщо прислухатися, то можна почути багато звуків. Ні, ліс не спорожнів. Кожен його мешканець зайнятий своїми важливими справами. Лісові звірята готуються до зими, бо зима є найважчою порою року для тварин. Лісові мешканці теж готуються до зими. А як саме, ми сьогодні з вами дізнаємося. Білочка живе у дуплі дерева. Перед настанням холодів вона починає утеплювати своє житло. Білочка морозу не боїться. Про їжу вона дбає восени. Вона збирає жолуді, горіхи, гриби, ховаючи їх у дупла дерев та траву. Сильні морози білка, відшукавши запаси, наїдається і вирушає у своє дупло. Там вона спить, згорнувшись клубочком і вкрившись своїм пухнастим хвостиком. Білочка готується до зими, не тільки роблячи припаси, не забуває вона й поміняти літню шубку на зимову, сірувату і набагато теплішу. А це їжачок. Одним із завдань підготовки їжачка до зими є пошук житла. Вони підшукують глибокі нори або риють їх самі. Але перш ніж залягти в сплячку, їжачок повинен гарненько підкріпитися. Ось він і бігає восени по лісу і намагається наїстися як можна більше. Їжачок їсть черв'ячків, жуків, равликів, мишей, яйця птахів. Любить він поласувати лісовими яблуками, ягодами та грибами. Зайці теж готуються до зими. Ще восени вони змінюють свою шубку з сірої на білу. Взимку зайці їдять кору різних дерев і чагарників, годуються сіном у стогах.
При можливості розкопують і поїдають трав'янисті рослини та ягоди. На зиму зайчики ще змінюють свої звички. Якщо влітку він скаче по лісу, то взимку він риє норки в снігу, а іноді навіть у копицях сіна. А це лисиця. До зими лисиці теж готуються. Восени вони переходять полювати в місця з високою травою, в якій легко можна сховатися. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденими під снігом грибочками та ягодами. Лисиця полює на гризунів. Холод їй взимку не страшний. Свій окрас лисиця до зими не змінює, але її шубку не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою та пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапи, тому на снігу вона не мерзне. Вовки стійко переносять зимову пору. До приходу зими вони починають збиратися у зграї. Так їм легше полювати на кабанів, зайців, на косуль. У вовків взимку хутро стає пухнастим і густим. А це ведмідь. Ведмеді до зими готуються ще з літа, шукаючи та облаштовуючи свій барліг. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мов зверху роблять собі маленький матрац, гілочки ялини. Коли випадає сніг, ведмідь маскує свою схованку, щоб зберегти у ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, ягодами та рибою. Насправді у барлозі ведмедь не спить, а дрімає. І в разі невеликого шуму може вийти з барлогу. Ось так, малята, і зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не змерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Малята, сьогодні на занятті ми з вами дізналися, як звірі готуються до зими. Пригадайте, будь ласка, хто робить запаси на зиму, а хто зі звірів впадає у зимову сплячку. А на цьому наша зустріч завершена. До наступної зустрічі, малята!